І про справи добрі і корисні. Запорізькі моторобудівники допомагають нашим захисникам і вимушеним переселенцям. Допомагають фактично усім, чим можна – від аптечок і гуманітарки до ліквідації наслідків обстрілів.
Волонтерська діяльність за 10 місяців повномасштабного вторгнення зайняла окрему нішу у житті кожного українця. Представники молодіжної організації авіабудівного підприємства «Мотор Січ» з перших днів об'єдналися на благодійній стежці.
Активна молодь Мотор Січ, вона, попри плідну свою роботу, плідну на підприємстві, ще й у вільний час допомагає нашим військовослужбовцям. Разом із медико-санітарною частиною було зібрано більш 150 медико-санітарних аптечок із необхідними ліками для наших мобілізованих військовослужбовців з підприємства. Також було організовано більш 16 зустрічей. Ми охопили 550 співробітників підприємства, на яких із спеціалістами медико-санітарної частини ми проходили курси стосовно надання першої необхідної медичної допомоги у екстрених ситуаціях.
У вільний від роботи час моторівська молодь влаштовує благодійні аукціони. Зібрані кошти йдуть на потреби Збройних сил України.
Ми допомагали речами. Ми молодіжною організацією ходили в обласний центр і переливання крові і здавали кров. Також наші дівчата робили випікання печиво для військових на свята, смаколики їм робили.
А от Дмитро займається напрямком військової амуніції.
Це військова амуніція, це медичні ліки, це допомога з різним одягом на зиму, на літо, тактичні перчатки, бронежилети, каски, ну, у всіх направленнях. Після 24 лютого я зрозумів, що волонтером бути дуже складно, тому що дуже багато запитів, дуже багато пропозицій, треба відвести туди, туди, треба знайти то, а треба мати великий штаб, багато друзів, благодійні фонди, щоб до них звертатися, і вони змогли тобі допомогти.
Збирає молодь і речі першої необхідності для переселенців. Зокрема, тільки у Шевченківському районі міста було зібрано та розподілено 55 тонн гуманітарної допомоги.
Це речі, їжа, побутова техніка, допомога як документи, які документи, куди їх треба віднести, що заповнити. З працевлаштуванням допомагали.
Допомагають і евакуйованим сім'ям. Валерій разом з братом вирішили взяти під опіку одну з таких родин.
Было пятеро детей. Они выехали: мама, папа, их бабушка и соседка. Спустя, как они говорили, спустя вот 2 недели уже стало просто невыносимо жить под обстрелами. Начало прилетать к ним непосредственно в их поселок, где они жили. Они шли пешком до Орехова с Нестерянки и оттуда уже попутками добирались.
Певне, найважче у емоційному плані була допомога у ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Молодіжна організація «Мотор Січ» за цей рік здійснила понад два десятки трудових виїздів.
Лячно було їхати перший раз, тому що невідомо, які наслідки руйнувань, що взагалі трапилося з цією територією. У мене аж мурашки по кожі з'явилися, як я побачив всі ці руйнування, воронки, які сталися після обстрілу. Молодь побачила, що є потреба в тому, щоб навести порядок.
Підтримують волонтерський запал молодіжної організації на своєму рівні і депутати Моторівської партії «Нова політика». Підприємство «Мотор Січ» і його молодіжна організація і надалі будуть робити все можливе, щоб наблизити нашу перемогу.